Вітаю вас! Хто ми без прапора і незалежності, як і без енергії, яка тримає країну? Цей тиждень на Південноукраїнській АЕС давав відповіді на ці запитання. Про те, чим жив колектив стратегічного підприємства, далі у програмі. На Південноукраїнській атомній електростанції триває підготовка до важливої події – самооцінки за методологією Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій. Цього року НАЕК «Енергоатом» ініціював внутрішнє оцінювання своїх філій, адже результати попередніх міжнародних перевірок втратили актуальність, а нові наразі неможливі через війну. Мета – дати об'єктивну оцінку виробничій діяльності станцій, наскільки безпечно і надійно працюють українські АЕС. На Південноукраїнській АЕС активно готуються до самооцінки, яка відбудеться за методологією Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій. На майданчику працюватимуть експерти з Центрального офісу НАЕК «Енергоатом», українських атомних електростанцій, а також секондисти ВАО АЕС. Вони оцінюватимуть, наскільки діяльність Південноукраїнської АЕС відповідає сучасним міжнародним стандартам. Основою перевірки стане документ асоціації, виробничі завдання та критерії їх виконання.
Самооцінка нам дає зворотній зв'язок від експертів, наскільки наша діяльність на сьогоднішній день відповідає сучасним практикам, порівняти нашу діяльність з іншими майданчиками і наскільки ми ефективні.
Підготовка до перевірки триває одразу за кількома напрямами. На обговоренні керівників не лише технічний стан обладнання, маркування чи чистота робочих місць, але й проведення ремонтних робіт, а також заняття на повномасштабному тренажері та протиаварійні тренування. Усі ці процеси мають бути продемонстровані експертам уже в вересні.
Фактично, це аналог партнерської перевірки в АУЕС. Так само експерти, так само виробничі завдання та критерії в якості основного документу, так само формуються галузі для поліпшення, які складуть потім основу звіту роботи команди.
Південноукраїнська АЕС стане першою серед українських атомних електростанцій, яка цього року пройде таку перевірку. Вона триватиме з одинадцятого до двадцятого вересня. Результати самооцінки ляжуть в основу нових удосконалень і стануть прикладом для інших атомних майданчиків. На Південноукраїнській атомній електростанції відбулася чергова нарада з питань роботи з персоналом. Тут йшлося і про навчання, і про здоров'я, і про турботу до ветеранів. Традиційно засідання розпочалося зі слів вдячності. Заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник подякував працівникам за підтримку українських військових. Завдяки колективу вдалося зібрати значну суму коштів, і вже найближчим часом у підрозділи, де служать атомники, буде передано пакети допомоги. Про навчання управлінців розповів начальник навчально-тренувального центру Сергій Токаренко. Секондисти Паризького центру ВАО АЕС проводять для керівників середньої ланки тренінги з обходів за білими картками. Це і теорія, і практика, маршрути реальними цехами. Рекомендація керівництву – обов'язково направляти людей на такі заняття, аби переймати міжнародний досвід.
Керівниця відділу розвитку персоналу Катерина Черешня нагадала, п'ятеро психологів станції готові на умовах конфіденційності надавати допомогу працівникам у збереженні стресостійкості та емоційної рівноваги. Про ситуацію з підвищенням захворюваності на ковід дев'ятнадцять поінформував заступник начальника відділу охорони здоров'я Роман Кучківський. Він закликав працівників уважно ставитися до свого здоров'я та наголосив, що на АЕС є достатній запас тестів та засобів для дезінфекції. Протиепідемічні заходи, актуальні у період пандемії, залишаються важливими і сьогодні. Завершив нараду голова Ради ветеранів ПАЕС Микола Сидоров. Він подякував колективу за участь у благодійній акції «Ветеран» і закликав підтримувати колишніх атомників, особливо тих, хто потребує допомоги зі здоров'ям. Сергій Котельник назвав цю акцію унікальною та важливою, адже вона допомагає людям поважного віку відчувати себе потрібними. На підприємстві триває марафон майстерності серед молодих фахівців. Цього тижня випробування відбулися у хімічному цеху. За звання кращої змагалися п'ять лаборанток хімічного аналізу. Енергійні, амбітні й готові довести, що молодь на станції має чималий професійний потенціал.
Цього разу на старт конкурсу професійної майстерності в хімічному цеху вийшли п'ять молодих лаборанток хімічного аналізу віком до тридцяти п'яти років із єдиною метою – довести, хто з них найкраще володіє своєю професією. Дана спеціальність є однією з ключових на Південноукраїнській АЕС. Ці фахівці здійснюють контроль якості технологічних середовищ, що є невіддільною умовою безпечної та надійної експлуатації енергоблоків атомної станції. Перед початком змагання учасниць підбадьорив голова комісії, заступник начальника хімічного цеху Петро Дятлов.
Сьогодні ви маєте чудову нагоду показати свій професіоналізм, талант та завзяття. Бажаю вам впевненості, гарного настрою та перемоги!
Конкурс складався з двох етапів – теоретичного та практичного. Під час першого туру учасниці протягом години відповідали на шістдесят запитань і розв'язували дві задачі. Цього року теоретична частина вперше проходила у цифровому форматі, що значно підвищило комфорт процесу. Завдяки підтримці фахівців навчально-тренувального центру ПАЕС змагання стало більш інноваційним.
В цьому році ми вперше спільно з фахівцями Ен Те Це зробили теоретичну частину конкурсу в комп'ютерній програмі. Ми йдемо в ногу з часом, питаємо щось таке модернізувати. І ось зробили перші такі наші тести в комп'ютерному вигляді, де дівчата зараз змагаються, показують свої теоретичні знання.
Практична частина конкурсу проходила в хімічній лабораторії. Це завжди захопливе видовище. Тут учасниці демонструють не лише знання, а й вправність, виконуючи точні вимірювання та дотримуються всіх технічних і безпекових норм.
Комісія оцінювала змагання за кількома критеріями: правильність виконання, дотримання послідовності, охорона праці, оформлення результатів і навіть впевненість у діях. Усі конкурсантки показали високий рівень підготовки, а боротьба за першість виявилась особливо напруженою. У підсумку третьою стала Альона Крошка, друге місце у Владислави Кльопки, а перемогу здобула Анна Георгієва. Дівчина працює на ПАЕС із дві тисячі двадцять другого року. Випускниця Одеської політехніки, ще дитиною, проїжджаючи повз атомну станцію, мріяла потрапити всередину цього величезного підприємства. Минулого року теж брала участь у змаганнях і була третьою, а цьогоріч, упоравшись із хвилюванням, виборола таку бажану перемогу.
Нарешті. Ну, я була дуже щаслива і дякую своїм колегам за підтримку.
Усі призерки отримають грошові премії та пам'ятні подарунки від організації молоді ПАЕС. А на Анну вже цієї осені чекає новий виклик – галузевий конкурс на Хмельницькій АЕС, де вона представлятиме Південноукраїнську станцію.
Щороку тисячі дітей шукають, як проявити свій творчий потенціал, а батьки – як підтримати їх у цьому. Конкурс «Атом Кідс» від Південноукраїнської АЕС – не просто змагання, а міст між атомною енергетикою та мистецтвом. Цього року ініціатива святкує десятий ювілей, розширює горизонти та надихає юних талантів створювати справжні шедеври.
Цього року конкурс дитячої творчості «Atom Kids», організований Південноукраїнською АЕС, відзначатиме свій десятирічний ювілей. Його історія почалася ще у дев'яностих роках, коли працівники станції вирішили налагодити діалог із громадою через творчість. Перший конкурс мав назву АЕС очима дітей, а згодом трансформувався, щоб відповідати сучасним викликам.
Сама назва Atom Kids, воно розшифровується як авторське, творче, оригінальне мистецтво дітей. І в це мистецтво входить і малюнки, живопис, і декоративно-прикладне мистецтво, і еко-арт. Самий такий креативний, креативна номінація, де можна з вторинної сировини робити просто шедеври.
Сьогодні конкурс об'єднує дітей віком від шести до сімнадцяти років. Кожного року кількість учасників більшає, адже Atom Kids став платформою для самовираження та благодійності. Роботи переможців прикрашали виставкові зали Києво-Печерської лаври та міжнародні конкурси в Іспанії, Франції та Словаччині. Малюнки юних художників використовувалися для створення настільних календарів, запрошень і фонових заставок для сайту Південноукраїнського енергокомплексу. Творчі роботи неодноразово брали участь у благодійних аукціонах для допомоги Зе Се У, а також у флешмобі «Творчий фронт», у рамках якого понад сто сорок робіт були передані на передову.
На жаль, сьогодення кидає виклик суспільству. І саме діти своїми творчими роботами вміють підтримати суспільство і підтримати З С У.
Цей ювілейний рік буде особливим, кажуть організатори. Вперше запроваджують номінацію Гран-прі з десятьма призовими місцями, адже щороку журі доводиться обирати найкращих із великої кількості неймовірних робіт. До участі запрошуються не лише діти з Південноукраїнська, а й усі охочі з Миколаївщини та інших куточків України.
Так як з кожним роком у нас дуже багато робіт і хочеться більше робіт нагородити, ми підключили організацію молоді, ми підключили Українське ядерне товариство, яке вибирало своїх фаворитів і нагороджувало від своєї організації. Це дуже класна ініціатива, це велика підтримка наших дітей.
Цьогорічне змагання триватиме з першого вересня до першого грудня. Церемонія нагородження з грошовими винагородами, грамотами та іміджевою продукцією відбудеться дванадцятого грудня у П К «Енергетик».
Цими вихідними Україна відзначає одразу дві визначні дати – День державного прапора та День незалежності. Урочистості на Південноукраїнській АЕС відбулися напередодні. Колектив станції вшановував символи державності, дякував захисникам за мужність і згадував героїв, які віддали життя за свободу країни.
Південноукраїнська АЕС має гарну традицію. Всі важливі події та свята на підприємстві відзначають гуртом. Тож у переддень Дня Державного прапора та Дня Незалежності України атомники та представники військової частини Національної гвардії, що охороняє енергокомплекс, зібралися на пристанційному майданчику. У такий спосіб працівники енергокомплексу наголошують – незалежність – це також і їх вибір. Нині кожен з енергетиків це доводить на своєму робочому місці, не забуваючи про тих, хто боронить державу на передовій, пам'ятаючи про подвиг земляків, які віддали за батьківщину життя. День прапора та День незалежності в українському календарі поряд, адже саме національний стяг є проявом свободи та боротьби за неї. Саме на цьому наголошували представники керівництва, профспілки та військової частини.
Цими вихідними ми відзначаємо одразу два свята. Це свято Державного прапора та свято Незалежності країни. Недарма вони стоять поруч у календарі. Адже ж прапор – це і є символ незалежності країни. Я дуже бажаю, щоб на нашому жовто-блакитному прапорі більш ніколи не з'явилися червоні плями від крові наших військових, а також чорні плями від зброї ворогів, щоб він назавжди залишався жовто-блакитним. Я бажаю процвітання нашої країни. Давайте будувати мирне майбутнє для наших дітей.
На жаль, наші діти, наше майбутнє знають, що таке окоп, що таке бронежилет, що таке каска.
Сьогодні ми, військовослужбовці Сил оборони, стоїмо на захисті нашої незалежності, нашої держави. Сьогодні ми стоїмо раді того, щоб завтра наші діти ці слова забули. І говорили тільки про мир, про дружбу і думали, що завтра не буде звука сирен, а будуть лунати тільки добрі, хороші пісні.
Проте й у скрутну годину українці нікуди без пісні та танцю. Там, де б'ється серце України, нову композицію під такою назвою спеціально до нинішнього заходу підготував ансамбль народного танцю «Квіти України». Ну а далі закружляло у танку й самих працівників. Юні артисти запросили охочих до танцювального флешмобу. Зголосився до танцю й майор четвертого полку сил спеціальних операцій «Рейнджерс». На урочистості він прибув, аби подякувати працівникам Південноукраїнської АЕС за віру та підтримку, надану в рамках акції «Допомога захисникам України».
Я хотів розпочати був по-іншому, але коли я потанцював з дітьми, з козаками, з україночками, мене спочатку пробігли мурашки по тілу, а потім я зрозумів, що ми така нація, що нас не зламати, ніхто нас не зламає.
На вдячність атомникам представник підрозділу вручив колективу Південноукраїнської АЕС пам'ятну адресу та прапор полку. Андрій Фомицький натомість передав чергову партію допомоги. Це ще один внесок енергетиків у перемогу та ствердження незалежності України.
Продовження святкових заходів відбулося вже у місті енергетиків. На площі перед виконавчим комітетом зібралися представники підприємств, установ та організацій. Серед них і атомники, яких відзначили подяками міського голови за вагомий внесок у розвиток громади та країни.
Майоріли прапори та пістрявіли вишиванки напередодні національних свят на площі біля виконавчого комітету. До урочистого зібрання доєдналися представники Південноукраїнської АЕС, інших міських підприємств, організацій, військовослужбовці та волонтерська спільнота. Відкриваючи урочистий мітинг, право підняти національний стяг надали бійцям військової частини, що охороняє атомну станцію. З нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України до містян звернулись заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник і секретар міської ради Денис Кравченко. Вони наголосили, цими вихідними в державі відзначатимуть найважливіші дати для кожного українця.
Наш прапор, синьо-жовтий прапор – це символ нашої сили, нашої волі, нашого духу, який є фундаментом нашої незалежності. Ще раз хочу подякувати захисникам всім, захисникам, які бережуть нашу незалежність, а ми, в свою чергу, повинні бути міцним тилом, який допомагає їм побороти нашого ворога. Слава Україні!
Саме в цей день українська нація визначилась і показала всьому світу, що вона є незалежна, суверенна держава. І в реаліях сьогодення Збройні сили України разом з усіма українцями показують на фронті, що ми є гідними нащадками козацького народу.
З нагоди свята, а також за сумлінну працю, значні досягнення у професійній діяльності та активну громадську позицію грамотами виконавчого комітету та подяками міського голови було відзначено чимало городян. Серед них двоє представників Південноукраїнської АЕС. Це Наталя Мілузова, машиністка насосних установок цеху теплопостачання та підземних комунікацій, а також Валентин Слободянюк, начальник цеху господарського обслуговування. Завершували міський урочистий мітинг покладанням квітів до дошки вічної пам'яті героїв. Нині на оновлених стендах імена ста шести наших земляків, які за незалежність батьківщини поклали життя.
Та справжній сенс незалежності найповніше розкривають людські історії. Уже вчетверте українці зустрічають свято у стані боротьби. Воно стало глибоко особистим переживанням, яке кожен осмислює по-своєму, у тилу чи на передовій. Історія двадцятишестирічного Андрія Чернишева – це досвід бійця. У перші дні повномасштабного вторгнення він добровільно пішов на фронт, служив артилеристом, був важко поранений, переніс численні операції, заново вчився ходити. Нині Андрій повертається до мирного життя, працює водієм автотранспортного господарства Південноукраїнської АЕС і виховує двох донечок.
Умовно, вчора в його руках була зброя, сьогодні – кермо службового автомобіля. Уже як два з половиною роки Андрій Чернишев поза зоною бойових дій, із них рік на новій посаді водія автотранспортного господарства ПАЕС. Новина про війну хлопця застала на шляху до роботи. Тема російського вторгнення у громадському автобусі звучала в кожній розмові. Вже на робочому місці твердо вирішив – піде добровольцем. По обіді Андрій був у Т Ц К, а за два дні на місці розташування сорокової окремої артилерійської бригади. Для дружини, каже, це рішення було болючим, для нього безальтернативним.
Я е, більше всього боявся, що вони дійдуть сюди. Я розумів, що я не можу нікуди діти ні своїх рідних, ні жінку, ні дитину, ні бабусю. Мені треба було йти захищати, щоб вони сюди не дійшли. Все робити, що я можу.
Фронтового досвіду на момент вторгнення Андрій не мав, лише строкову службу та коротку підготовку в силах спеціальних операцій. До реального бою став вже шостого березня на Харківському напрямку.
Мене одразу відправили з розрахунком на бойову, і там я вже по ходу ділу почав втягуватися. Спочатку було звук, дуже громко було, Ці виходи від гармати. І буквально там дня три я вже втягнувся, привик до цього. Працював з усіма, як і всі.
Каже, в перші тижні звикання на війні лякав хіба що холод. Справжній страх прийшов, коли ворог почав прицільно бити артилерійським вогнем у відповідь.
Перший раз це ж було страшно, коли нас висікли і почали по нам працювати. Було страшно. Другий раз уже не так страшно, третій раз ще менше. Вже якби розумів, що треба робити.
На цих кадрах власного відеозапису Андрій працює у складі мінометного розрахунку тридцять сьомої окремої механізованої бригади вже на Донецькому напрямку. Рука вже набита, до ворога три кілометри. Ротація на запорізькій ділянці фронту виявилася переламною. Андрій став свідком загибелі двоюрідного брата і сам опинився за крок від тієї ж межі.
І ми вже чуємо з тої сторони, куди ми стріляємо, виходи. Ми забігаємо в бліндаж. Я предостанній забігаю в той бліндаж, і все. Я вже не пам'ятаю нічого.
Черепно-мозкова травма, перелом шийного відділу хребта, п'яти ребер, таза і обох стегон, розрив селезінки, пробита легеня. Це неповний перелік травм, із якими Андрій вижив. Після майже півроку шпиталізації, з яких чотири місяці був прикутий до ліжка, він заново вчився ходити. Відновленню сприяли близькі, дружина та донька. Тепер у родині Чернишевих двоє діток. Каже, пережите загартувало, навчився вирішувати складне словами і по-іншому відчувати ціну життя. Після усього головне, аби країна, за яку боровся, мала майбутнє, не схоже на минуле.
Багато міст зруйновано, дитячі садочки, школи, лікарні. Я хотів би бачити країну нашу, відстроєну, мирну країну, де немає війни.
У тридцять четверту річницю Дня Незалежності історія Андрія Чернишева звучить як нагадування. За кожним мирним днем чиєсь випробування на межі, боротьба тих, хто має силу вистояти і в бою, і в житті після нього.
До Дня Незалежності у дитячому таборі «Іскра» провели майстер-клас з прикрашання національних прапорів. Юні відпочивальники виготовили два обереги, які вже незабаром відправляться до захисників.
Юні відпочивальники дитячого табору «Іскра», що працює на базі одноіменного оздоровчо-реабілітаційного центру Південноукраїнської АЕС, свою країну вважають найкращою.
Вона гарна, мова теж гарна, завжди буде перемагати.
Наша країна рідна, солов'їна, гарна, красива.
Я її бачу великою, гарною. Українці щедрі, великі, здорові.
А ще ці діти чітко розуміють, що незалежність їхній країні дається важкою ціною. Під час ось таких майстер-класів південноукраїнські дітлахи прикрашають національні прапори, перетворюючи їх на особливі обереги для захисників.
Це виходить прапор, ну, практично вияв дитячої душі. Те, що вони хочуть передати, те вони малюють. Хтось малює квіти, хтось малює сонце, хтось малює якісь надписи, хтось малює воно соняшники. Це те, що діти Чекають і те, чим діти живуть. Тому це такий оберіг з посилом на мир, на щастя, на щасливе дитинство.
Таку акцію працівники Палацу культури розпочали ще на початку повномасштабного вторгнення. Разом з допомогою, яку працівники Південноукраїнської АЕС доправляють у військові частини, захисники отримують і ось такі прикрашені стяги. На них відбитки дитячих долоньок, серденька, квіти, інші малюнки та мотиваційні написи.
Робимо це для З С У, щоб вони не тіряли дух і далі захищали нашу Україну.
Ми малюємо прапор України для наших воїнів і надіємося, що їм буде дуже приємно.
Майстер-клас в «Іскрі» провели напередодні Дня Незалежності. Малеча поставилася до справи з усією відповідальністю. Буквально за годину два прапори-обереги були готові. Вже незабаром їх передадуть бійцям, проте дорослі щиро сподіваються, що скоро українські дітлахи виготовлятимуть обереги зовсім іншого призначення.
У маленьких руках народжуються великі мрії. А поки діти творять Україну кольоровими фарбами, енергетики підтримують її світлом і теплом. До зустрічі у наступних підсумках тижня.